Друзі, доброго дня! ServAntik на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні хотів відпочити, але з моєю роботою це нереально. І я приїхав на адресу, зараз буду купувати ялинкові іграшки. Хто на каналі вперше, я займаюсь скупкою та продажем предметів старовини. Буде цікаве відео. Погнали!
Знаєте, я винесла все, а ви собі перебирайте, як кажуть, що вам подобається, що ні.
Ага, правильно, правильно. Ага. Так.
Тому що, я думаю, там фоткать це одне.
Так, це правильно. Угу. 100%, 100%.
Да, це все баба.
Да, матеріал не дуже, а сама красива.
Давайте я кулечок заберу.
Угу. Так, друзі, купив декілька іграшок ялинкових, а також ось таку красуню. Це у нас матеріал Ерзац кость. Такий від пластику. Радянська еротика. Так, за іграшки я сплатив 300 гривень, 350. За неї сплатив 150, 500 гривень за все. Іграшки є цікаві, але нічого такого там сверхъестественного тут немає, на жаль. 500 гривень за все. Друзі, продав підписниці. Тут 7 нітей намисто жемчуг. Річний жемчуг. І це у нас червоний розовий корал. Розовий корал, теж намисто красиве. Бачите, 4 ніті. Так, це ми порахували 2800 гривень. 2800 і годинничок такий я подарував. У людини був в дитинстві такий, у бабусі, і в неї спогади, коли побачила в відео в мене, Він навіяв приємну ностальгію, і я подарував такий годинничок. Так, 2800, людина мені вже сплатила. Зараз я їду на пошту відправляти, а також вона частково мені сплатила, а частково вислала цікаву фарфорову статуетку, рідкісну. Зараз подивимося, що там за статуетка. Купив я її за 500 гривень. Дуже цікава, друзі. Мені така ще не попадалась. А також в мене сьогодні день ялинкових іграшок, тому що щойно купував на адресі іграшки, і в лавку, в крамницю теж принесли сьогодні іграшки. Тут нічого цікавого немає, бачите, шишечки, шарики, огірки якісь. І є декілька цікавеньких. В ялинкових іграшках ціняться ті, що жанрові, тобто якісь фігурки, звіри, люди, персонажі з казок. От бачите, який цікавий хлопчик. Сова, утка. І більш ціняться іграшки на прищепках. Це на прищепки, а це на подвесі. На подвесі теж бувають, коштують дорого. Так, бачите, космонавт такий. Папуга. Так, за це ми сплатили 200 гривень за іграшки. Ще принесли два предмети. Це у нас корпус з позолочених годинників АУ-10. І така подвеска. Кулон. Знак зодіака Лев. Це у нас срібло, 875 проба, радянське срібло. І я її купував по фотографії. Тобто мене не було на місці. Я думав, щось накладочка якась іскусственна, штучна. Але ні, тут якийсь каменець, зелений камінець. Хто в курсі, дайте знати, що це за камінець. Я впевнений, хтось з вас знає таку підвіску, такий кулон.
Так, купив ці два предмети за 400 гривень. Дороговато, але не завжди виходить купити дешево. Дешево чи дешевше. 400 гривень. Друзі, на жаль, не завжди речі, які я продаю, коштують дорого. Сьогодні я продав ось такий куманець. Бачите, в мене їх два таких. Я продав без кришки. Це у нас апішня за 100 гривень. За 100 гривень. Але, друзі, я не пренебрегаю такими продажами. Якщо предмет не габаритний, його можна поставити на полочку, і коли продасться, 100 гривень – це теж гроші. Ось така красуня.
93 17.
Все забираю.
Да.
Красунька. Ось така, друзі, цікава статуетка. Це у нас 85-й рік. Був фестиваль молоді. То-то не можна. Не можна. Ти чого чухмаришся тут? Дай лапу, дай. Дай. Молодець, молодець. А чого ти кричиш? Так, друзі, так, ось така статуетка. Домовились за 500 гривень, плюс 100 гривень мені обійшлась доставка. Так, купив іграшки, купив їх за 350 гривень. Дороговато, але людина дешевше не віддавала. Ось такі хлопчики, дівчинка, дирижабль, парашут, червоноармієць. Так, ось цікава царевна.
Це дуже часто зустрічається. Ось у мене теж на столі така є. Маленький мук. Чи хлопчик з кинжалом. Дід Мороз. Другий Дід Мороз. Так, ну і тут такі теж слабенькі. І 150 гривень за цю красуню. Це для неї гарна ціна. Є люди, які колекціонують саме такі статуетки. Є в мене декілька клієнтів, які залюбки таку статуетку куплять. Матеріал коштує недорого, там не дуже ціниться такий матеріал, але дуже важлива тематика. Тематика еротика це не часто зустрічалась в Радянському Союзі. Тому вона буде коштувати, щось буде коштувати.
452 91 41.
Так, ремонтував я годинники.
Так. Хорошо.
Тут в мене Орієнт, Мультієр.
Добре. Та просто доставка. Просто доставка.
Не оплачу.
Я оплачу зразу всі посилки ці.
Понял, і це теж.
Да, тільки це буде відправка як весь, ну там 0,50, от і все.
А.
Ну, може, нормально, яка різниця, хай буде.
Накладний платіж забрав за статуеточку.
За все 567 буде.
Угу.
Проходьте далі.
Красавці. Ну, ще треба буде ремонтувати.
Будь ласка.
350 гривень буде коштувати ремонт.
Все, гарного дня. Да?
Не кнопка не працює,
Добрий день, а ваш по номеру телефону?
Добрий день.
063 792.
не механізм. Ну, виглядають дуже круто. Тут я робив заміну скла
Ільєнко Антоніна Антонівна.
і заміну циферблата.
Ні, а там ще по 050 подивіться, будь ласка.
Називай.
050 054 40 28.
Ну, виглядає суперово.
Гарного дня вам.
Зробив мені мій приятель Дмитро годинничок. Не працювала кнопка пуск. Він завжди працював, тобто не було. Раз. Вимикнув, вмикнув і вимикнув. Все працює. Також ця кнопка не працювала. Все зробив. Заміна скла та ремонт АЧС обійшовся мені в 600 гривень. Дуже приємна ціна. Дмитро, тобі дуже дякую. Буду відправляти. Друзі, продав на eBay на новому аккаунті. Це в мене вже 11-та продажа за 2 місяці. Продав ось такий годинник «Чайка», годинник «Кільце». Він позолочений. Я його завів, він на ходу. Зараз потестую його добу. Якщо ход точний, то буду відправляти. Якщо ні, понесу до годинкового майстра. Продав за $55 плюс 15 доставка. Так, друзі, ось такий день в мене був. Не завжди виходить відпочити. Точніше, зовсім не виходить відпочивати. Все одно робота настигає, навіть якщо определяю день, щоб я відпочивав, все одно появляються якісь справи, які треба робити. Ну нічого, зате я це люблю і це приносить мені заробіток. І заробіток достатньо високий. Всім добра, друзі, підписка, коментар – це ті речі, які мені піднімають настрій. Будь ласка, підтримайте канал активністю, лайком також. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка нашим захисникам ЗСУ.